Сергій Жага, я говорю, що з того, що нічого не зрозуміло, що з того, що доводиться усе починати, кожна душа обживає собі якесь тіло, і кожні двері ведуть до якоїсь кімнати, кожен простір повен своїми радіопередачами: з кожного серця ростуть, водорості квіти. Що з того, що вже тепер можна все передбачити, і що з того, що не знаєш, як про це говорити. Я ж проходив колись ці сутінки цілодобові. Я знаю, як боротися з приступами й травмами. Але й після цього в мене лишилося ще стільки любові, що я міг би лишити спинити чому під міськими брамами. Я ж знаю, як вигасає вогонь у жіночому голосі. Я сам носив усю цю отруту в своїх кишенях. Але навіть тепер в мене є ще стільки ніжності і злості, що я міг би підіймати змоги повішених і прокажених. Щоб вони йшли за мною золотими ночами, втомлені клоуни, безборонні сновиди. Тому що з того, що не знаєш, із чого почати? І що з того, що у нас із тобою нічого не вийде? Вона слухає мене, легко погойдуючись, виходить кудись, потім повертається знову, мовчить у всьому зі мною погоджуючись, усміхається, не вірячи жодному моєму слову.